Книга Суддів, розділ 7. Вранці Єрувал, тобто Гедеон, виступив з усім народом, що був з ним. Вони отаборились біля джерела Харод. Табір мідіянців був розташований у долині з північного боку пагорба Море. Тоді Господь сказав Гедеону: «Надто численне в тебе військо, я не зможу віддати мідіянців у ваші руки, аби пізніше Ізраїль не вихвалявся переді мною, кажучи, ми самі себе врятували. Тому оголоси, щоб почув кожен у війську, і скажи: хто боязливий і тремтить від страху, нехай повертається додому, негайно залишивши Гілеадське узгір'я. Таким чином зразу відійшло 22 тисячі чоловіків, а 10 тисяч залишилося. Але Господь промовив до Гедеона: ще надто багато людей залишилось, тож веди їх до води, і там замість тебе я їх випробую. Буде той, на кого я тобі вкажу, що він піде з тобою, той і піде з тобою. Проте жоден з тих, про кого тобі скажу, що він не піде з тобою, такий не повинен залишатись. Отже, Гедеон привів народ до води. Там Господь сказав йому: кожного, хто хлептатиме воду язиком, як хлебче собака, постав такого окремо. Так само постав окремо кожного, хто буде пити, стаючи навколішки. В результаті кількість тих, котрі зачерпували воду рукою і, підносячи до рота, хлептали, виявилось 300 чоловік, а решта всіх людей, щоб напитись води, ставали навколішки. І Господь сказав Гедеонові: отими 300 мужів, які хлептали воду, я вас врятую і віддам мідіянців у твої руки, а решта всіх мужів народу нехай повертаються, кожен у свою місцевість. Тож вони взяли запаси їжі для військового загону та їхні сурми, а решту всіх ізраїльських воїнів Гедеон відіслав до своїх наметів, затримавши біля себе лише 300 мужів. А в цей час табір мідіянців стояв нижче від них у долині. І от тієї ночі Господь звелів Гедеону: «Вставай, і можеш нападати на ворожий табір, оскільки я його віддав у твої руки. Якщо ж боїшся негайно вирушати, то спустися зі своїм слугою Пурою до табору сам і послухай, що там говорять. Після того то наберешся сміливості й нападеш на табір». Отже, Гедеон разом зі своїм слугою Пурою спустились до крайнього намету озброєних охоронців табору. У той час мідіянці, амалекітянці та інші племена Сходу, які розташувались у долині, були настільки численні, наче сарана, навіть їхніх верблюдів було без ліку, їх було так багато, як піску, що на березі моря. Коли Гедеон підійшов до крайнього намету, то почув, як один воїн розповідав своєму товаришу сон.
Він говорив, що йому наснилось. Дивлюсь, каже він, аж котиться по табору мідіянців буханець ячмінного хліба. Він вдарив у намет так, що намет впав, перевернувся і зруйнувався. Відповідаючи, його товариш сказав: це ніщо інше, як тільки меч ізраїльтянина Гедеона, Йоашового сина. Бог видав у його руки мідіянців і весь цей табір. Почувши розповідь про сон та його тлумачення, Гедеон віддав славу Богу, повернувся до ізраїльського табору і сказав: «Вставайте, бо Господь віддав у ваші руки табір мідіянців». Розділивши 300 чоловіків на три загони, він сказав, аби кожен воїн взяв у руки сурму та порожній глечик. Всередині глечиків мають бути смолоскипи. Гедеон сказав їм: дивіться на мене і робіть те, що робитиму я. Ось я йду на самий край табору, а що там робитиму я, те робіть і ви. Щойно засурмлю я разом з усіма тими, що зі мною, то сурміть тоді й ви довкола всього табору, голосно вигукуючи: за Господа та Гедеона. Отже, Гедеон і ті 100 воїнів, що були з ним, прийшли до краю мідіянського табору на початку середньої нічної сторожі, зразу після зміни вартових. Вони засурмили і розбили глечики, що були в їхніх руках. У ту мить засурмили також усі три загони і розбили свої глечики. Тепер кожен з них тримав у своїй лівій руці смолоскип, а в своїй правій руці сурму, щоб сурмити, вигукуючи: «Меч Господа та Гедеона». Кожен з них стояв на своєму місці довкола табору, в той час, як у самому таборі мідіянців метушились, бігали, кричали й кинулись утікати. Тоді, коли 300 сурм сурмили, Господь у мідіянському таборі обернув їхні мечі один проти одного, і весь табір почав бігти до Бет-Шіти в напрямку Церери та кордону Авел-Мехоли, що неподалік Табати. Терміново були скликані ізраїльські мужі з племені Нефталима та Асира, а також усе плем'я Манасії. Всі кинулись у погоню за мідіянцями. Крім того, Гедеон направив гінців на Єфремове узгір'я з наказом: «Спускайтесь назустріч мідіянцям і відітніть їм переправу через води Йордану неподалік Бетбари». Тож відгукнулись на заклик усі чоловіки племені Єфрема, котрі захопили всі водні переправи вздовж Йордану аж до Бет-Бари. Упіймали також двох мідіянських князів – Орева та Зеева. Орева вони стратили біля скелі Орева, а Зеева вбили коло Зеевської чавильні, після чого переслідували мідіянців. Голови Орева і Зеева принесли до Гедеона на протилежний бік Йордану.